Бажаю здоров'я! Приїхали на сімейний такий захід, присвячений Пасці. І приїхали на ось таку ферму в Чиліваку. Тут гній. Отакий, запаркувалися на, на гною. <laughs> І тут люди паркуються, я їм трошки заважаю. Подивіться, як виглядає цей Чилівак. Ідеальна рівнина, а позаду ось такий краєвид, гори. Краса. Ну ось так на якесь, коротше, ми ранчо приїхали. І зараз йдемо шукати. Тут, напевно, Емілія буде шукати якісь яєчка, там щось туди-сюди. Коротше, таке сімейне свято. Дівчата, ви готові? Дівчата, ви готові? Емілія, ти готова? <laughs> Ти готова, Тін?
Да, я дуже готова.
Емілія ще не прокинулась, бо трішки дрімала. Але ми вже запізнилися, бо на дорозі на хайвею з Ванкувера до Чилівака було три рази якісь такі затори. Тільки просто через якесь звуження на дорозі були такі затори по п'ятнадцять хвилин. Тому ми запізнились, але, надіюсь, ми вспіємо відвідати цей класний захід. Ні, ну мене ці гори просто. Я не люблю гори, але краєвид такий, дивуюся, що бачу вживу наскільки прекрасну картинку. Соковита зеленюча трава, і ці гори, і небо таке голуб, голубесеньке, і це все без докрутки кольорів. А все бачу насправді ось такі гарні кольори вживу. Це мені подобається.
Perfect. I'll give you a ticket for the Easter egg hunt. You can trade it in for a free prize. Unicorn!
Мілуся, підеш в такий солом'яний лабіринт? У-у-у, великий. Де вона? Ага! Мілуся! Ти де? Ей! Ти де? Ага! Ага! Досину! Досину! Аба! Папа! Туди! This way! Туди! Ой! Ой, ой, ой! О, давай сюди! Кит, сюди! Yes! Сюди! Є, сюди! Є! Йо! Ой! Сюди! Yes! Сюди! Давай! Old MacAdie Farm. І-я-і-я-йо. В дитинстві, коли з церкви приносили посвячені смаколики, я завжди очікував якогось особливого смаку, але завжди розчаровувався, що нічого не змінювалось. Канадська і українська Пасха – це різні речі. Українська більш релігійна та духовна, де дорослі згадують смішні історії за родинним столом, а діти скачуть на ліжках в іншій кімнаті. А канадська Пасха орієнтована більше на дитячі веселощі та солодощі, тому для дітей канадська Пасха більш цікава і, будучи дитиною, я певно би обрав канадське святкування. Але зараз мені якраз би хотілось ось тих душевних розмов за сімейним столом. Тому не забувайте цінувати кожну хвилинку, проведену з близькими для вас людьми. Полювання на пасхальні яєчка. Давай, Мілуся, ти перша, чемпіон, давай! Давай ще трішки.
Ні, йдемо далі туди, йдемо десь туди, Мілось.
Збирає тільки ціленькі яєчка, не збирає ті, що вже відкриті.
Мілусь! <laughs> Вау! Класно! Мілусь! <laughs> Вау! Ей! Мілусь! Вау! <laughs> Ого, який великий! О! <laughs> Кейця, молодець! Вау! Оце класно! Так, з Діною граємо! Ага, з десяти кидків хто закине більше, зараз я їй покажу е, цій дівчині. Один. Оп, майже. Два. Окей. Три. Все ясно. Є! У мене є ще сім кидків. Треба пристрілятися. Ну, цей дружок, вона небезпечна, я вам скажу, товариство. Вона щось собі знає. Ну, да, ми два снайпери. А ну, дружочок. Скакала, маленька кізонька скакала і десь колінком вдарилася. Я не бачив, як вона вдарилась, мама не бачила, як Мілуся вдарилася, але маленька кізонька вдарилась. Можна тато в щічку по цьому є? Не можна? Ні.
Коротше, прийшли до висновку з Діною, що ось чому класно е, якісь такі заходи і щось таке зроблене для дітей, тому що дитинка в майбутньому, знаючи, що таке пасхальні яєчка, буде якось по-особливому, напевно, відноситись до свята Пасхи. В мене якихось, щоб аж супер яскравих вражень, окрім того, щоб яєчками побитися і хто переможе, в принципі, ніяких, ну, аж таких немає. А в цих діток, які отут пограються, напевно, щось всерединці тепленьке стосовно Пасхи залишиться. І це, і це дуже навіть круто. Нам дуже тут сподобалось. До речі, запитався в Діни, скільки це коштувало. Вона сказала, до двох років діткам безкоштовно, після двох років всім по п'ятнадцять доларів з людини. І це, в принципі, дуже такі приємні кошти для того, щоб для діток е, залишились якісь такі приємні класні спогади і гарно провести час. Що, йдемо з мамою, доць? Морозиво, скажи.
Я хочу малювати і п'яти тата і тут ти. Може волосинку і не смайте, і піч, і ваш нічого не малювати.
Доць, а якого кольору повтори? Доць, а ну дивися, дивись, доць, дивись, якого кольору морозиво?
Ре.
Червоного?
Так. Я, я хочу червоний.
Добре.